Я вас вітаю, мої любі дітки. Ось і прийшла зима. Скільки свят вона з собою привела. А давайте згадаємо ці свята. Так, це і свято Миколая, і Новий рік, і свято Різдва Христового, і Водохреща. Ось яка вона, зимонька-зима. А давайте зараз про неї заспіваємо таку поспівочку. Ось вона яка, зимонька-зима. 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 Дітки, співайте цю веселу поспівочку. Я вам бажаю гарної, веселої зими і гарних свят. До побачення, малята!